Привіт із півночі України. До нас прийшла нарешті справжня зима. Морози доходять навіть до мінус вісімнадцяти місцями, особливо на дачах, так як у нас там холодніше. Ну, а в нас мінус п'ятнадцять. Е, у мене нарешті почала сходити розсада перців, які я посіяла десятого числа. Саме дружно взійшли перці голландської селекції. Ну, вони ніколи не підводять. Я садила Дон із десяти насінин вже на сьогоднішній день, тобто це восьмий день від посадки, їх зійшло вісім штук. Всі інші вже наших сортів сходять слабіше, але теж вже починають накльовуватися. Банана он виліз трошечки. Каліфорнійське чудо взагалі ще не проклюнулося, але воно саме пізнє, я думаю, що воно пізніше проснеться. Далі ще я садила козачок, ну і там воно вже починають накльовуватися баклажани. Тобто на моїй цій якби теплій грядки, я показувала, як я садила, перці почали проростати на сьомий день. Тобто вчора я вже замітила перші свої росточки. Ще у мене тут ось в стаканчиках був експеримент. Я робила в кип'ятку, замочувала одні, а інші в спирту. Ті, що в кип'ятку, так і ще до сих пір не наклюнулися, нічого з ним пусто. А той, що був у кип'ятку, один із двох штучок уже теж наклюнувся. Ось такий результат мого пророщування насіння на моїй теплій грядці в домашніх умовах. Всім до побачення!